Так. Ну що ж, продовжуємо. Значить, найвідоміші генератори зображень, які в нас є. Спочатку давайте збережемо собі цей список, тому що далі ми по ньому будемо йти, і просто собі оці всі можете зберігати нейронки. З основними ми будемо працювати, і решта вам теж просто стануть у нагоді в майбутньому. Отже, Midjourney. Midjourney – це, напевно, нейронка, про яку більшість людей чули, які цікавилися цією темою, хтось спробував працювати. Вона, насправді, одна з найтоповіших, звісно, класна. Вартість її $10 на місяць. Є безкоштовний період, але, як я вже казала, він зараз чи то для України недоступний, чи вони взагалі його потихеньку згортають. Ну, я пробувала робити аккаунти, мені не виходило зробити ці тестові генерації з нового аккаунту, воно, мабуть, вже не пускає. Тобто нам потрібна підписка на $10 в місяць. Це один з найкращих генераторів зображень на сьогоднішній день. Він працює через Discord. Це означає, що ви не прив'язані до вашого пристрою, ви фактично можете працювати навіть з телефона. Ви просто заходите в Discord, в свій аккаунт, коли підписані, у вас є ніби як переписка з Midjourney, ви даєте йому команди, і він їх виконує там в себе. Вам не треба мати якийсь комп'ютер для цього, чи, ну я кажу, достатньо цілком телефона просто. Він створює зображення за текстовим описом, може бути навпаки створити текстовий опис із зображення, яке ви йому скинете, це якби зворотна функція. Може змішати до 6 зображень в одне, там можна 2 в одне, 3 в одне, ну і так до 6. Розуміє десятки налаштувань, різні стилі, кути зйомки, співвідношення сторін, художників, тобто дуже багато є способів вплинути на зображення. І генерація на сервері Discord відбувається. Також є непогана нейронка, яка називається Lexica. Теж її вартість $10 на місяць. Є безкоштовний trial, скількись там генерацій, так, щоб просто зрозуміти, як це працює, і повчитися. Вона використовує свою власну модель Lexica Aperture. Їх там є кілька версій. Там є доступний пошук по чужим промптам, тобто ви можете подивитися, які запити люди використовували, генеруючи те чи інше зображення. Можна собі піддивитися. Ну, але досить обмежена кількість контролерів, які впливають на зображення, порівняно з Midjourney, вона значно бідніша. Але в неї є свій стиль, такий специфічний. Зображення, згенеровані лексикою, теж відразу видно людині, яка вже з цим працювала. Також є гравець, який називається Leonardo. Зараз ця нейронка безкоштовна, вона теж має версію від $12, різні пакети. Але, в принципі, тих генерацій, які вони дають на день, тих токенів, які ви можете використати, їх вистачає для того, щоб з чимось попрацювати. Тобто це класний безкоштовний варіант.
Вони хочуть замінити собою Midjourney, тобто вони все для цього роблять, залучають користувачів. Так само створює зображення за текстовим описом, 34 різних моделі доступні, і в тому числі Stable Diffusion. Доступні моделі інших користувачів, які вже їх, наприклад, для якоїсь цілі конкретної натренували. І ви можете там маєте можливість тренувати свою модель. Це може бути людина, там тварина, може бути якийсь об'єкт. Ви завантажуєте там, наприклад, 30 фотографій з різних ракурсів і можете сформувати для себе модель, з якою ви її назвете, і зможете далі використовувати її в своїх генераціях. Це дуже цінно. Здається, вони дають тренувати одну модель на день, і далі у вас потім оновлюються ваші ці юніти, і ви знову можете її тренувати вже, коли пройде 24 години. Це дуже цінно, тому що оце тренування моделі, воно з'їдає багато ресурсу. Навіть якщо ви робите це на комп'ютері, не кожен комп'ютер це потягне. Також є можливість генерувати текстури і обробляти зображення, кидати своє зображення туди в Leonardo і догенеровувати різні частини. Це теж цінно, класно і супер, що наразі воно має такий великий безкоштовний trial. Можна, в принципі, цілком ним обходитися. Stable Diffusion – це теж один на рівні з Midjourney, а можна навіть і краще, один з найбільших гравців на цьому ринку. Отже, Stable Diffusion – це теж один з найбільших гравців на ринку. Всі моделі є безкоштовними. Stability AI так зробили, всі їх використовують, це дуже круто. Є можливість поставити собі на комп'ютер, якщо комп'ютер має достатню потужність, і працювати на ньому з різними моделями. Можна також працювати через Google Colab, я це все буду показувати. Якщо своєї потужності немає, ми ніби позичаємо в Google сервери для своєї роботи. Також є варіант працювати онлайн через ті самі сервіси Leonardo, які ми вже згадували, і ClipDrop. ClipDrop – це такий вебсайт, власне, від Stability AI. Там теж багато різних корисних штук, вони до певного розміру є безкоштовними, тобто до певного розміру зображення або до певної кількості генерацій. Там ще є цікаві різні, крім генерації, є різні функції, наприклад, поміняти освітлення на фотографії можна, можна забрати фон, можна забрати якісь речі з фотографії, тобто теж в такому онлайн-режимі класно, швидко щось попробувати. Або через Leonardo. І остання модель Stable Diffusion XL – це такий потужний конкурент Midjourney, тому що до того Midjourney все ж таки вигравав по фотореалістичності. Якщо ми говоримо про фотографії, то йому вони вдавалися краще. А тепер вже Stable Diffusion впевнено його доганяє, і так як ми за допомогою Stable Diffusion можемо генерувати і відео, то якість згенерованих у тих відео теж значно покращується, і це круто.
Також є Ideogram, це такий невеликий сайт, він повністю безкоштовний, дає непогані результати. Можна для себе попробувати, як взагалі вся ця система працює. Доступні тільки три співвідношення сторін, тобто там горизонтальна орієнтація, вертикальна і квадрат. Для навчання ідеально.
Ми з вами працюємо з такою сферою, де усе постійно змінюється, і саме тому попередній урок був записаний, коли був ще Dalle 2, і він ну прямо дуже сильно програвав і Midjourney, і Stable Diffusion, і можна було ним побавитися, але, в принципі, не було сенсу його використовувати. Але от тепер, коли вийшло оновлення чату GPT, а разом з ним вийшло і оновлення Dalle до третьої версії, він став, в принципі, на один рівень фактично з ними. Там додалися нові функції, і взагалі він тепер генерує прям класні зображення. У нас є можливість користуватися Dalle безкоштовно, якщо ми застосуємо Bing Image Generator. Тобто є от пошукова система Bing від Microsoft, якщо ви знаєте, якщо не знаєте, знайдете собі в інтернеті. І там є Image Generator, який дуже дає багато юнітів на те, щоб генерувати безкоштовно, тобто там можна зайти і просто познайомитися взагалі, що таке Dalle, як виглядає третя версія і які результати вона може на різні запити давати. Це продукт OpenAI, як і сам ChatGPT, входить в підписку ChatGPT Plus за $20. Якщо ви маєте цю версію, ви можете відразу у своїй переписці з чатом GPT генерувати зображення, писати запит, попросити в чата, щоб він вам створив зображення за тим запитом. Він вам відразу там прямо в чаті згенерує зображення, воно у вас з'явиться. А також ви можете використати зворотню функцію, таку саму, як у Midjourney. Тобто ви відправляєте йому зображення і просите створити промпт, за яким можна зробити щось схоже. Деколи він навіть може сказати, якою нейронкою це згенеровано, але не завжди. Деколи він відповідає, а деколи він починає намагатися обійти це питання, мабуть, це десь в правилах прописано через це, але все одно дуже зручно користуватися. Також можна попросити пораду щодо вашого промпта, як його покращити, як добитися певного якогось ефекту, якого ви намагаєтеся добитися. Тому Dalle 3 тепер просто must have. Хочете – платна підписка в чаті GPT, не хочете – ідете в Bing і там для себе тестуєте. Там 100, по-моєму, юнітів на день, і потім все одно ще можна генерувати, просто чекати довший час. Тому я вважаю, класний варіант, і нам обов'язково треба застосовувати Dalle теж. І ще вийшла класна нейронка в беті, яку я не можу не показати. Вона називається Creates. Вона ідеальна просто для мокапів і продуктових фото. Сенс такий, що ви завантажите туди своє PNG зображення вашого там продукту, нехай це буде баночка крему, ну, фактично, що б це не було. Обираєте для нього фон, обираєте для нього бажану стилістику і отримуєте класні шоти Фактично без фізичної зйомки вашого продукту, без студії, без фотографа, все, як ми з вами говорили. Вам вже не потрібен весь той реквізит, ви можете це просто взяти, сісти і собі за годинку згенерувати цілу серію зображень крутих з вашим продуктом.
Також є інший Craiyon. Він безкоштовний, результати, я б сказала, посередні, але теж для тесту непогано. Можливо, він розвинеться. Ми не знаємо, яка нейронка буде розвиватися. Flair – класний інструмент. Що він робить? Він генерує суто продуктові фото вашого продукту. Ви завантажуєте туди фотографію, наприклад, ваших духів, косметики, телефону, навушників, і можете згенерувати якесь класне, круте оточення. Є безкоштовний trial. Ну, просто він такий досить специфічний. Оцього ведмедя, якого я тут показую, та він з попередніх картинок. Бачите, він його відрізав від фону і поставив таке квіткове оточення. Тобто, в принципі, як варіант, цікаво, якщо у вас якась товарка, якщо у вас є продукти, а можливо, у вас Інстаграм з якимись, я не знаю, парфумами, з косметикою, то дуже цікаво. Можете скористатися. Також є Lucid Pic, він генерує, власне, аватари. Ви там виставляєте усе – вік, колір шкіри, національність, одяг, оточення, яке там буде, тобто ситуація, в якій знаходиться людина, яка це буде фотографія, там людина буде весела, чи сумна, чи серйозна і так далі. І можете отримати фотореалістичну фотографію нібито справжньої людини. Кому це може бути корисно, наприклад, людям, які там на замовлення пишуть відгуки. Та ми всі знаємо, що є таке. Їм потрібні фотографії, тому що використовувати чужу фотографію – це фу. А так тут можна якихось фейкових співробітників та згенерувати, або якихось людей, які нібито писали відгуки на вашому сайті, чи там про вашу компанію і так далі. Ну, загалом ніхто не ображений, а аватар получається. Вони досить непоганий фотореалізм. А тепер давайте почнемо вчитися з ними працювати.